Що означає заява Ірини Верещук про тривалу війну з Росією і чому риторика влади з цього приводу дедалі більше змінюється? Як тривалі бойові дії можуть змінити Україну і окуповані території? Чому Захід зволікає з військовою допомогою Україні і чи насправді боїться розпаду Росії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Війна з Росією не закінчиться до кінця цього року або навесні дві тисячі двадцять четвертого. Шлях до перемоги буде довгим та важким. Про це п'ятнадцятого серпня у своєму телеграм-каналі повідомила пані віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. На її думку, громадяни та влада мають налаштуватися на тривалу боротьбу. За корупцію потрібно карати як за державну зраду і припинити до кінця війни усі чвари, написала Ірина Верещук. Також цього тижня низка медіа поширила заяву керівника апарату генерального секретаря НАТО Стіана Єнссена, який допустив, що Україна може стати членом Північно-Атлантичного альянсу у випадку територіальних поступок. За його словами, дискусії про майбутній статус України у контексті альянсу після війни вже тривають. У них, серед іншого, лунають опції з відмовою Києва від частини територій. Українська сторона різко відреагувала на цю заяву. У ем зе ес України назвали такі розмови абсолютно неприйнятними. А секретар ер ен бе о Олексій Данілов назвав заяву дивним вкидом. У НАТО також відреагували на заяву свого посадовця і назвали її помилкою. А сам Єнсен уточнив, що його заява була частиною більшої дискусії щодо можливих майбутніх сценаріїв в Україні. Він зазначив, що не повинен був так говорити, і це була помилка. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції на саміті НАТО у липні цього року заявив, що Україна ніколи не обміняє будь-який статус на території. За його словами, цю позицію чітко знають партнери України. Пізніше у своїй промові на День української державності двадцять восьмого липня Володимир Зеленський зазначив, що Україні потрібно не зупинятися, а саме перемагати Росію.
Не торгуватися, а перемагати. Не покладатися на примхи долі, а перемагати і будувати таку сильну державу, щоб її потенціал та здатність себе захистити, і щоб віра, віра наших людей у себе, зброя в руках українців та єдність усіх разом в державі гарантували збереження державності України та неповторення агресії проти нашої держави.
Нагадаємо, що міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен, опублікованому двадцять четвертого липня, заявив, що війна з Росією закінчиться перемогою Києва до літа наступного року. І після цього Україна може отримати запрошення на вступ до НАТО.
Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов своєю чергою у жовтні минулого року заявив, що Збройні сили України зайдуть до Криму до кінця весни дві тисячі двадцять третього року. А на початку січня він сказав, що саме дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги України у війні. Ми вирішили поговорити з політиками і експертами про те, як довготривала війна може змінити Україну і особливо окуповані території, і що саме може пришвидшити перемогу України над Росією. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський вважає, що Україна має бути готова до найгірших сценаріїв, оскільки Росія налаштована знищити Україну.
Це просто війна на знищення. І е, морально ми повинні готові бути к тому, що, на жаль, бойові дії можуть тривати більш тривалий час. І, звичайно, чим більше часу є у окупантів на знущання фактично над нашими людьми, над, над нашими там громадами, то тим важче буде людям. В цьому немає жодних сумнівів, тому що тиск на людей постійно посилюється, посилюються фільтраційні заходи і всі інтеграційні процеси, які вони намагаються робити. Звичайно, чим більше в них часу, тим більше в них вони будуть отримувати якийсь результат.
Політик вважає, що звільнення лівобережної частини Херсонщини відбудеться за таким самим сценарієм, як і звільнення правобережної території. Спочатку українські військові знищать логістику російської армії, потім вона буде змушена відступити. Втім, коли це станеться, прогнозувати складно.
Ніхто наших людей не, ніколи не залишить і е, ніколи не зрадить. Це, це наші люди, і війна зараз йде не за територію, в першу чергу, а за людей саме. Але ну, повинен, я вважаю, що бути чесними так само і е, перед цими людьми, не казати їм, що от зараз вже от ще там тиждень, два тижні, да, там як деякі казали, два-три тижні, і що ви будете вільними, ну це неправильно, тому що люди так само повинні розраховувати свої дії і намагатися їм виїжджати з цієї території чи чекати вже деокупації на цій території. Тому ну, ми повинні казати правду. І ми правду відрізняємось якраз в тому числі і від Російської Федерації, там, де тільки пропаганда.
Зараз ситуація на окупованій частині Херсонської області дедалі погіршується через тиск окупаційної влади на людей, додав Юрій Соболевський.
Залякування наших людей, примусова паспортизація, погіршення гуманітарної, гуманітарної ситуації і постійно ми бачимо це обмеження до медичних послуг. Ну, це, знаєте, це тільки от мала доля того, що там зараз відбувається. Там обмеження руху і час від часу закриття взагалі там певних населених пунктів там, для, для проведення повної фільтрації. Тиск йде максимальний просто скрізь. Дуже важко там нашим людям, це правда.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Головна редакторка видання нуль шість два дев'ять з Маріуполя Анна Романенко вважає, що влада не мала обіцяти людям швидкий контрнаступ. Жителі окупованого Маріуполя, які чекають на звільнення міста від російських окупантів, починають зневірюватися, каже журналістка.
Люди, якими я спілкуюся, це ті, хто чекає на Україну. І саме ці люди мені писали всю зиму і навесні, вони писали: ждем весну, ждем весну. Весна пройшла і нічого не відбулося, все уважно слідкували, стежили за подіями. І зараз вже абсолютно зрозуміло і без заяв Ірини Верещук, що швидкого не буде і цього року закінчення війни теж не буде. Що відбувається у свідомості людей, які взагалі знаходяться в іншому інформаційному середовищі, це просто жах, тому що люди впадають в депресію. От те, з чим я стикаюся зараз, це те, що люди, з якими я спілкувалась, відмовляються спілкуватися. Вони просто не хочуть більше говорити, не хочуть допомагати, не хочуть взагалі вірити в те, що Україна повернеться, просто тому, що їм дуже боляче розчаровуватися.
Чим довше триває окупація, тим більше людей змушені йти на співпрацю з російськими окупаційними силами, зазначила Анна Романенко.
Не тільки вже йдеться про пенсії, про роботу, про навчання у школі або в самопроголошених інститутах. Вже йдеться про все, про будь-який бік життя. І тому зараз в Маріуполі лише одиниці людей, які з якихось причин мають певні там фінансові збереження або фінансові надходження від рідних і можуть дозволити собі не оформлювати російські паспорти. Таких людей одиниці, всі інші, більшість вже їх отримали. І це поглиблення таке, отакої співпраці, воно не може, ну, його не можна позитивно характеризувати. Ми розуміємо, що це в будь-якому наслідку негатив, негативні речі.
Крім того, окупаційна влада намагається усіляко зробити Маріуполь радянсько-російським містом, розповідає Анна Романенко.
В Маріуполі за рік там з'явилися російські топоніми, російські пам'ятники, російські будівлі. І це, як знаєте, помітити територію. І це дуже важко буде викорінювати, тому що вони засвоюють капітальним будівництвом вже не тільки околиці міста, вони полізли в центр, вони полізли в Приморський район, найбільш такі привабливі для життя райони міста, наприклад, в центрі Маріуполя, на місці відомої башні з годинником, яку окупанти спочатку розбомбили на початку березня минулого року, а потім повністю демонтували. Це така знакова будівля була, бо вона як візитівочка маріупольська. От вони її демонтували і зараз будують на місці теж щось подібне з годинником, але, вибачте, це точно як Дом Советов в Москві. От той, хто хоча б раз бував і бачив цю радянську архітектуру, таку помпезну в Москві, вони просто з легкістю впізнають в тому будинку, що зараз будується, це впізнавано. Тобто воно таке от радянське, вони тягнуть цю радянщину не тільки там в пам'ятник Невського, повернення всіх радянських назв вулиць, а і в архітектуру.
Також Росія змінює національний склад жителів Маріуполя, каже Анна Романенко. За її даними, до міста заїхало близько тридцяти тисяч російських будівельників, а також там зараз живуть російські лікарі, військові, які привозять свої родини. Тож чим довше триватиме окупація, тим складніше буде долати її наслідки, додала журналістка.
Ми бачимо, наскільки важкою кров'ю дається кожен метр деокупованої території на півдні України. Просто, на жаль, от, отакі реалії. Маємо те, що маємо, і треба думати, що нам з цим робити буде наперед. А також треба думати, що, мабуть, не варто, не варто годувати населення якимось мріями, а все ж таки треба чесно розповідати, говорити з людьми. Люди, коли бачать отаке навколо себе будівництво щодня, вони самі себе починають запевняти, що ну так, Росія тут не завжди. От вони коли бачать, вони мені про це казали ще з минулого року, що от коли ми бачимо, що їх тут багато, що вони будують, що вони тут серйозно, плюс білборди, Росія назавжди, і у людей це переконання підсилюється. А зараз, коли все забуксувало, коли просування на півдні таке повільне і зрозуміло, що це надовго, ну це просто вже люди починають миритися з тим, з своєю думкою, що це дійсно не завжди.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи мають чиновники озвучувати прогнози щодо термінів закінчення війни і як тривала окупація впливає на жителів захоплених територій. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України, стратегічний експерт компанії «Соната» Андрій Риженко шістнадцятого серпня в ефірі програми «Свобода ранок» зазначив, що для України зараз дуже важливо утримати тенденцію хоча б невеликого просування на південному напрямку.
За перші дні війни, якраз через неготовність до неї, ми втратили дуже багато територій, особливо на півдні України. Ми пам'ятаємо, що фактично за перший тиждень ну от, Ну, було втрачено контроль над величезними територіями півдня нашої держави, які зараз от ми поступово відвоюємо. Але ну, це дуже критично для нас повернути контроль і над Приазов'ям, і над Херсонською областю, тому що це дає нам вихід до моря і в перспективі це надає можливість для звільнення Кримського півострова.
Народний депутат України, секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, військовослужбовець Роман Костенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що заява Ірини Верещук про тривалість війни, на його думку, не є новиною. Україна зараз переходить до нової стадії боротьби.
Влада починає цю правильну риторику розповідати людям правду, що війна тяжка, ми переходимо, перейшли вже десь там в нову стадію війни, це війна ресурсів, війна економіки, коли не, не змогли росіяни своєю регулярною армією досягнути цілей, які вони собі поставили. І зараз уже вони теж бачать, що вони не можуть цього зробити, і зараз уже війна заходить в довгу таку фазу. Вона, деякі там стратегії називають війна на ізмор, війна ресурсів, війна економік. От зараз ми в цю фазу входимо. А вона може бути довгою. Чому? Тому що у Росії більші ресурси, і наші ресурси будуть залежати від наших партнерів. Ми ж маємо розуміти, що таке ресурси взагалі Російської Федерації. Росія – це країна, скажімо, ну, в минулому Радянський Союз була основою Радянського Союзу, і вся її економіка працювала на війну з НАТО. А зараз вони весь цей ресурс використовують проти однієї країни.
Депутат зазначив, що війна – це не лише поле бою. Потрібно впливати на економічний потенціал Росії.
Тому ми маємо розуміти, що все ж таки економіка грає е, важливу роль. І зараз ми багато в цій економіці залежимо від наших партнерів. Тому ми маємо е, оцю стратегію. Інше, ми маємо працювати наш рух опору в, на окупованих територіях і в Російській Федерації, і зсередини підривати е, росіян, ламати їх морально-психологічний стан і доводити, що ми цю територію не віддамо. Тому ж ми маємо пристосувати свою стратегію до тих реалій, які можуть там сьогодні-завтра виникнути на полі бою. Якщо нам вдасться прорвати, це одна справа. Якщо ні, то ми маємо реалізувати і цю стратегію довести до всього. Те, що як зараз виглядає, до всього суспільства. Те, що як зараз все виглядає, це звичайно, що Росія готується до війни вдовгу, відступати вони не збираються, тому ми маємо під це підлаштувати свою стратегію, ще раз повторюсь.
Якщо не знищити економіку Росії, вона може витримати довготривалу війну, додав Роман Костенко.
Навіть ще півроку назад розвідники нам давали наші інформацію, що якщо в такому темпі, а тоді темпи минулого літа були, скажімо так, не менші щодо використання боєприпасів і росіянами, скажімо, наступ вони в наступі були, їх ресурсу економічного, військового вистачить до двадцять п'ятого року.
Економічно е, до двадцять шостого, а людського до тридцятого. Там, от я зараз точно від двадцять п'ятого до двадцять шостого економіку, я вже давно дивився ці документи, вони у нас знаходяться. От, скажімо так, економічно до двадцять п'ятого, військового до двадцять шостого, людського до тридцятого року в них вистачить потенціалу вести війну в такому темпі, як вони зараз ведуть. Просто і далі в них все буде працювати.
Політолог Олег Саакян вважає, що зараз в українському суспільстві вже є усвідомлення того, що перемога не буде швидкою. Влада намагається підхопити ці настрої, перелаштувати свою риторику, але це відбувається із запізненням.
Кожному етапу війни відповідає певна стилістика риторики, яка і комунікації, якою послуговувалася українська влада. На початку це було два-три тижні, пам'ятаємо, певне знеболювальне для суспільства, психотерапія колективна, після чого перейшли до більш серйозної розмови і вже говорили про певні виклики, які стоять перед суспільством. І тут можна побачити, як відбувалася затримка в тому, коли суспільство вже дозріло до більш серйозної розмови, але тим не менш все ще продовжувалося заколисування а, і знеболювання. Потім а, ми можемо побачити фазу, яка знаменувалася цілою низкою ефективних і м, хороших українських наступальних кампаній по звільненню території Київ, Київщини, Північ, Харківщина, Херсонщина. Це була ціла низка успіхів, які створили а, відчуття легкої перемоги, відчуття ейфорії українського суспільства до певної міри, і того, що війна може закінчитися українською перемогою отут і зараз. І, відповідно, і риторика влади, вона також підлаштувалася під ці настрої.
Якщо раніше країни Заходу боялися поразки України, то тепер вони думають, що означатиме для світу поразка Росії, каже політолог.
Наприклад, завершити російсько-українську війну, а, отримавши на заміну десяток війн, в яких підвищуються ризики зіштовхнутися з Китаєм лоб в лоба, явно Сполучені Штати така перспектива не влаштовує. А можливий шлях до цього – це фрагментація Росії, її крах. Відповідно, виникає страх. А як же зробити так, щоб Російська Федерація не посипалася, щоб вона не була розгромлена? Цей страх з'являється рівно в той момент, коли зникає страх того, що програє Україна. От світ опинився би різко на межі геополітичного сафарі, непрогнозованих процесів озброєння, зокрема ядерного озброєння, їх, їх поширення, переділу кордонів не тільки в Європі, але й в цілому по світі, енергетичні і багато інших факторів. Але все це було прораховано в розрізі можливої поразки України. Як тільки Україна продемонструвала, що вона не впаде, почали рахувати, а що ж буде коштувати світові поразка Росії.
Зволікання західних партнерів з наданням Україні необхідної зброї можна пояснити тим, що вони намагаються знайти формулу, за якою Україна переможе. Путін програє, але Росія не буде розгромлена, вважає Олег Саакян.
Іншими словами, Росія має програти на території України і або визнати і відповсти, або понести військової поразки, але яка не має призвести до розвалу самої Росії. Через це і ці аналізи ескалаційних ризиків, через це ця нерішучість на Заході. Зрештою, якщо підійти край цинічно, то контрольованість конфлікту – це ключова цінність західної аналітичної школи, якою вона зазвичай послуговується по відношенню до будь-яких війн. Навіть вибори в Сполучених Штатах, я думаю, що є похідною від цього підходу, що Росія не має зазнати краху. Плюс цей підхід є консенсусним і в Пекіні, який так само не зацікавлений в тому, щоб Російська Федерація посипалася. Вони зацікавлені в ослабленні Росії. Це для них країна-донор, їм вигідно використовувати її пакетом, отримуючи одразу доступ до всього, що їм необхідно, а не збирати по крупицях і так само вирішувати цілу низку війн поруч зі своїми кордонами.
Партнери будуть допомагати Україні як фінансами, так і зброєю, і не дадуть програти Росії, зазначив політолог. Втім, деякі західні політики і досі вірять у те, що з Росією можна домовитися про мир.
Для Росії це створює ілюзію того, що вона може пересідати і може дочекатися, поки щось або в Україні, або в коаліції підтримці України піде не так. Останній саміт НАТО продемонстрував Росії, що їм не вдасться виграти вдовгу. Спочатку вони програли Бліцкріг, він не вдався, прорахувалися. А наразі було продемонстровано багаторівневу інфраструктуру по підтримці України. джі сім – окремий рівень гарантій, європейське фінансування окремо, односторонні, двосторонні договори на рівні окремих держав, членів Європейського Союзу, членів НАТО – окремий трек. До сих пір, на жаль, залишається на Заході ілюзія, і вона буде до останнього дня, що з Росією можна розмовляти, і Росію можна раціонально примусити до того, щоб вони визнали і прийняли реальність, в якій опинилися. Власне, історія нас вчить і з Гітлером, і з багатьма іншими реваншистськими режимами, що жодна раціональна логіка тут не працює. Росія мислить абсолютно інакше. В Росії бояться виключно сили і миряться виключно силою. І будь-які розмови сприймають як демонстрація слабкості. Бо Росія сама в таких ситуаціях не розмовляє. Якщо можуть – б'ють. Якщо не б'ють, значить не можуть.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.